Андрію, саме ви зустрічали Юлію Тимошенко одразу після її виходу з харківської в'язниці, а точніше з Харківської лікарні. Я стою, я стою, я держу. я ясно. Яким чином ви опинилися у найближчому колі знайомих і соратників Юлії Тимошенко? Я ніякого до к не маю, Я там оказався совершенно случайно. Я провідував свого друга в этот момент. Не более того, я тут вдруг смотрю, Катя Юлию Владимировна. Я поздоровался и все на этом закончилось. Кого самого вы провидывали у тебя сами лекарни? У меня всегда готов ответ. Там был один мой друг, который в это время он э, посещал знакомого рентгенолога. И мой друг, его зовут Анатолий. Привет ему. Вот там я оказался совершенно случайно. Я увидел вовсю эту толпу людей, був поражу. Просто ну я понял, що буде щось большое. и просто з любопытства оказался поближе, и все дуже слабо віриться у ваші слова, що ви якимось дивом опинилися у той самий час у тому самому місці. Катя, у мене така планіда. Наприклад, коли була революція в Москве, я опинився там же на Майдані. Я оказался совершенно случайно. І когда Юлію Владимировну, у мене даже в телефоні є. Фотографії з зала суда вивозили на этом автозакі я абсолютно случайно там оказался. Планіда така. Ви і проводжали Юлію Тимошенко до в'язниці, і зустрічали Юлію Тимошенко з в'язниці. І зараз ви наполягаєте на тому, що це абсолютно випадковість. Два красивих мужчины. Одного фамілія Власенко, Я бачив так же, як і ви по телевізору. Второго фамілія Андрій. Хто був второй Катя. Ви все знаєте. Я бачила, що серед зустрічаючих був ще Євген Червоненко. Червоненко, да, я його відомо, ми поздоровалися. Займався своїми справами. Я ніякого не мав. як виглядає з боку ви власник лікарні, великої лікарні у Києві, приватної під час минулої влади Віктора Януковича, звичайно, вам доводилося співпрацювати з владою і виглядає а, ваше появлення у харківській лікарні таким чином, що ви почали наводити мости з владою майбутньою вже одразу на місці, одразу по визволенню. визволенні. мені немає ніякого смислу налажувати мости. У меня портрет Тимошенко висел в клинике во время Януковича. И все были уверены, что это вообще клиника. Она мне просто нравится, не более того. Вот. А что касается а, наведения мостов, я мосты с Януковичем навести не мог. Для того чтобы навести мосты с Януковичем, надо было быть частью всей этой группы и работать в государственной клинике. А у нас разбогатели все, кто работал в государственных учреждениях. Там коррупция, в частных нет. Вы меня где-нибудь видели? Рядом з казною державною, ні. Я только сюди заводив деньги, а всі їх виводіли. Ви власник великої приватної клініки. Як ви оцінюєте зараз здоров'я Юлії Тимошенко, зважаючи на те, що кандидат в президенти ходить на таких височезних підборах, маючи проблеми зі спиною? Може, вона їх одіває, тому що іноді женщині поміють. Понимаете... Страшно потерять, страшно плохо выглядеть, да. Ну вы помните, даже королевы шили себе черное белье перед казнью, чтобы не дай бог на фоне черного платья не выглянули белые трусы. Может быть. Я вам могу сказать точно, я был свидетелем, когда выводили, выносили, точнее Юлю Владимировну из тюрьмы, она себя чувствовала очень плохо.